Для пошиву даних трусиків я використала еластичний атлас. Коефіцієнт еластичності закладений у викрійці нуль кома вісімдесят п'ять. Для ластовиці необхідно взяти відріз куліру, а для переду трусиків нееластичне мереживо. Для обробки зрізів трусиків знадобиться м'яка еластична резинка, у мене шириною п'ять міліметрів, без урахування фестону. Переходжу до розкрою, прикладаю задню половинку трусиків до згину тканини. Нитка основи розміщується перпендикулярно до згину. Приколюю булавками і вирізаю першу деталь, а потім так само другу. До згину прикладаю нижню частину передньої половинки трусиків. Сколюю булавками і вирізаю. Також з атласу вирізаю деталь ластовиці. Складаю кулір вдвоє і вирізаю деталь ластовиці з куліру. Із нееластичного мережива вирізаю дві симетричні деталі. Викрійку розміщую так, щоб лінії на викрійці співпадали з випадами фестону або з краями фестону. Вирізану деталь кладу лицьовою стороною на лицьову сторону мережива. Сколюю булавками і вирізаю. Після розкрою мають вийти такі деталі. Деталі з мережива складаю лицьовими сторонами і прошиваю спочатку на машинці прямою строчкою. Зріз оброблюю на оверлоці. Хвостик від оверлочного шва вставляю в вушко голки та протягую голку в сам шов. Зайві нитки обрізаю. Оверлочний шов відвертаю на праву або ліву сторону і прошиваю прямою строчкою. На початку і в кінці ставлю закріпки. Деталі з мережива кладу лицьовою стороною на лицьову сторону деталі із атласу, сколюю булавками та зшиваю прямою строчкою. На початку і в кінці ставлю закріпки.
Зріз оброблюю на оверлоці. Оброблений зріз відвертаю на сторону атласу та прошиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, щоб закріпити. Після цього на лицьову сторону передньої частини трусиків накладаю лицьовою стороною деталь ластовиці із атласу, перевертаю та накладаю лицьовою стороною до виворотної сторони трусиків деталь ластовиці із куліру. Фіксую всі деталі булавками. Прошиваю прямою строчкою, на початку і в кінці ставлю закріпки. Припуск підрізаю до п'яти міліметрів. Переходжу до обробки задньої частини трусиків. В одну із деталей вкладаю іншу. Деталі лежать одна до одної лицьовими сторонами. Сколюю їх по зрізу сидіння. З'єдную деталі на оверлоці. Вивертаю і розрівнюю задню половинку трусиків. Розраховую довжину резинок. Міряю довжину вирізу для ніжок попереду і довжину ластовиці. У мене вийшло тридцять вісім сантиметрів. Від цієї довжини віднімаю п'ять відсотків і додаю чотири сантиметри. Необхідно два таких відрізки. Приколюю резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, залишивши по краям по два сантиметри. Фестон має дивитися всередину трусиків. Пришиватиму резинку строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два близько до фестону. Зверніть увагу, що під час пришивання строчка не має заходити на ластовицю з куліру. На початку і в кінці ставлю закріпки.
Зрізаю зайвий припуск. До лицьової сторони передньої частини трусиків прикладаю лицьовою стороною задню частину трусиків. Нижній зріз задньої частини має розміщуватися між резинками. Огортаю його резинками та фіксую булавками. Після цього накладаю поверх ластовицю з куліру та фіксую булавками. З'єдную всі деталі прямою строчкою. Зрізаю припуск і резинки до п'яти міліметрів. Деталі вивертаю на лицьову сторону. Тепер необхідно пришити резинку по іншій стороні. Я пришиватиму строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями чотири на один, але можна використовувати й строчку звичайний зігзаг два на два. На початку і в кінці, як завжди, ставлю закріпки.
Складаю передню і задню частини лицьовими сторонами. Боковий зріз передньої частини огортаю боковими зрізами задньої частини, так щоб він виявився всередині поміж двома лицьовими сторонами. Фіксую булавками і прошиваю прямою строчкою. Так само прошиваю з іншої сторони. Припуски підрізаю. Вивертаю на лицьову сторону. Зверніть увагу, що поверху на стороні атласу у вас має залишатися припуск для резинки пів сантиметра. Для того, щоб розрахувати довжину резинки поверху, міряю довжину верхнього зрізу по задній частині трусиків, по передній частині трусиків, сумую ці цифри та множу на два. Після цього віднімаю десять відсотків і додаю один сантиметр. Верхній зріз трусиків ділю на чотири рівні частини та ставлю намітки. Резинку так само ділю на чотири рівні частини. Приколюю резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків, фестони дивляться вниз. Поєдную резинку з трусиками по наміткам. Ставлю булавку у місці бокового шва, бо там буду робити закріпку. Зверніть увагу на те, що на стороні атласу резинка буде пришиватися у два підходи, а на стороні мережива лише в один. Тому спочатку на стороні атласу фестон направлений вниз.
Пришивати починаю строчкою зігзаг близько до фестону. На початку ставлю закріпку. Початок строчки йде не від краю резинки, а відступивши один сантиметр. Налаштування зігзагу два на два. Під час пришивання рівномірно розтягую резинку та закінчую строчку на боковому шві. Обов'язково ставлю закріпку. Тепер починаю строчку з іншого бокового шва, ставлю закріпку та прошиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два близько до фестону. Підходячи до кінця резинки, підрізаю хвостик, який залишала на початку. Накладаю резинку одна на одну та шию до краю резинки. Після цього зупиняюсь, піднімаю лапку, розвертаюсь на дев'яносто градусів і прошиваю по краю резинки дрібним зігзагом вперед-назад. Припуск по стороні атласу потрібно зрізати. Після підрізання припуску резинку підвертаю всередину та прошиваю по іншій стороні резинки строчкою приривчатий зігзаг з налаштуваннями чотири на один. Пришиваючи резинку попереду трусиків, рівномірно її розтягую та слідкую, щоб фестон резинки був нижче, ніж фестон мережива. Ось так виглядають трусики в готовому виді.